Бокс для перемоги над залежністю. Під таким гаслом відбувся перший антинаркотичний боксерський турнір у Вінниці. З 11 міст України, а також з Молдови приїхали спортсмени, які долають хімічну залежність. Боксерів підтримала громада Вінниччини та волонтерська організація «Українська команда».
Від нашої команди, від волонтерського штабу української команди, від благодійного фонду ми сьогодні підготували призи переможцям, долучилися до організації, але найголовніше, ми підтримуємо хлопців, учасників, які беруть участь в цих змаганнях. Як я вже їм сьогодні говорила, вони вже отримали найголовнішу свою перемогу – це перемогу над залежністю. І це надважливо.
Денис Скворцов – переселенець з Херсонщини, ще з юнацтва мав наркотичну залежність. Вже пройшов курс реабілітації, навчився заново керувати своїми емоціями та залишив позаду вживання наркотиків. Зараз професійно займається спортом.
Важка хвороба, від якої нема ліків, підняття духу. Та і навіть я так почуваю по собі.
У Вінниці десятки боксерів різної вагової категорії боролися за лідерство. Показували свою силу не лише фізичну, а й моральну, бо змогли подолати хворобу.
Обов'язково у нас правило в цьому турнірі, щоб люди були в ремісії до одного року. Тобто це або люди, які проходять програму трансформації в тренінг-центрах, або які вже пройшли, проходять ресоціалізацію.
Організувала захід Міжнародна антинаркотична асоціація за підтримки волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини».
Чудовий приклад того, як сьогодні волонтери, громадські організації, політичні структури всі об'єднуються навколо того, щоб допомогти нашим, перш за все, це воїнам ЗСУ, а і тим людям, хто сьогодні потребує допомоги.
Брали участь в боксерському турнірі десятки спортсменів. По завершенню боксери отримали грамоти та медалі.